Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам цікаві новинки, також акційні пропозиції. Дуже буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю приємного перегляду. Приправа до картоплі у баночці двадцять дві гривні сто десять грам. Паприка копчена мелена тридцять дев'ять, часник сушений також така вартість. Солодкий чилі соус дев'ятнадцять. Болоньєзе двадцять дві гривні двісті грамів. Пластикова серветниця шістдесят чотири. Ось така з малюнком дерев'яна вісімдесят чотири. Терка кухонна плоска вісімнадцять. Форма для випікання хвиляста металева сорок чотири. Новинки, форми для випікання пасхи дві штуки, одна більша, друга менша, сто сорок дев'ять. Чайник-заварник скляний із кольоровою ручкою пластиковою сто дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять кухонний інструмент три в одному. Пипетка, пензлик та голка. Щипці кухонні п'ятнадцять. Палички бамбукові дев'ятнадцять. Пальник для газового балона п'ятдесят п'ять. Ніж столовий нержавіюча сталь двадцять чотири. Металева овочечистка з захисною кришкою шістдесят чотири. Виделка столова нержавіюча сталь двадцять дев'ять. Ще привезли такі самі чайні ложечки, десертні та виделки. Нержавіюча сталь. Ложечка чайна двадцять дев'ять, виделка та ложка тридцять чотири. Столові ложки в наборі три штуки, нержавіюча сталь шістдесят дев'ять. Металеві стопки у чохлі сімдесят чотири. Штопор дев'яносто дев'ять пластиковий. Сковорідка алюмінієва з кришкою двадцять шість сантиметрів, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Міні-піч спиртова тридцять чотири. сто шістдесят дев'ять пальник газовий для кемпінгу та походів. Пластиковий бокс для зберігання десятилітровий двісті двадцять дев'ять. Бокс пластиковий для дівчинки триста дев'яносто дев'ять більший. І ще привезли менший за сто сорок дев'ять. сорок дев'ять відро пластикове з поворотною кришкою для сміття. сто дев'яносто дев'ять штори для ванної кімнати сто вісімдесят на два. Накладки на сидіння унітазу двадцять п'ять, упаковка десять штук. Диспенсер фарфоровий сорок чотири. В наявності є різні відтінки. Такий варіант сто двадцять дев'ять із відділенням для губки.
Набір пластикових органайзерів чотири штуки різного розміру сто дев'ятнадцять. Вішалка з прищепками сорок чотири. Маленький килимочок сердечко, але цінника немає ні на одному. Масажний килимок для ванної кімнати сто дев'ять. Новинка килимок для ванної кімнати плетений. Розмір п'ятдесят на вісімдесят, ціна двісті сорок дев'ять гривень. У складі тканини поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна. тридцять чотири. Кошик для прищіпок пластиковий. Рукавички господарські Фрекен Бок вісім штук сорок дев'ять. Рукавички господарські міцні, еластичні п'ятнадцять. Металевий тримач для паперового рушника двадцять дев'ять. Вішалка металева двадцять чотири. Форма для випікання хліба. Ціна сорок дев'ять. Пляшка для олії чи оцту двадцять сім. Форма скляна кругла для випікання із кришкою. Ціна двісті вісімдесят дев'ять. Універсальна скляна кришка сімдесят сім, двадцять чотири сантиметри. Ось така універсальна, скло та силікон двісті двадцять дев'ять. Обідня тарілка п'ятдесят вісім, блакитна та сіра, люмінарк. Порцеляновий кухоль для кави є білий та чорний вісімдесят вісім. Склянка прозора, подвійні стінки сімдесят чотири. Ось така цікава за двадцять дев'ять, а висока вже була швидше двадцять сім. Набір келихів для вина, дві штуки упаковка сто шістдесят дев'ять. Чашка димна тридцять дев'ять. сорок чотири гривні тарілка, обідня склокераміка. Ваза сто двадцять дев'ять та сто дев'яносто дев'ять. Салатник білий склокераміка дев'яносто дев'ять. Ємності паперові одноразові з пластиковою кришкою сорок чотири, в наборі п'ять штук. сто дев'яносто дев'ять контейнер скляний люмінарк. Ємність пластикова для харчових продуктів сто дев'ять. Кошик металевий для закусок вісімдесят чотири, лоток для зберігання яєць п'ятдесят п'ять на десять штук. Маслянка пластикова п'ятдесят п'ять. Кошик універсальний пластиковий тридцять дев'ять.
Чаша пластикова для міксера з кришкою дві з половиною літри сто двадцять дев'ять. Пляшка для олії та оцту два в одному сто двадцять п'ять. Ось така красива є за сто дев'яносто дев'ять. Графін скляний з малюнком, ціна сто сорок гривень. Привезли ось такі красиві каструлі алюмінієві з антипригарним покриттям шістсот сорок дев'ять дві з половиною літри, сімсот сорок дев'ять три з половиною та чотири з половиною, ціна вісімсот сорок дев'ять. Ще ось така новинка є з скляною кришкою триста сорок дев'ять. Сковорідка для млинців триста сорок дев'ять, двадцять сантиметрів в діаметрі. Кавомолка п'ятсот сорок дев'ять, потужність сто п'ятдесят ват. тисяча триста п'ятдесят капельна кавоварка дев'ятсот п'ятдесят ват. Електроплита на дві конфорки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сендвіч-мейкер тисяча сто сорок дев'ять для приготування горішків, гриля, сендвічів та вафель сімсот ват потужністю. Лампа для гель-лаку двісті п'ятдесят дев'ять. Фен сімсот дев'яносто дев'ять. Машинка акумуляторна для стрижки волосся п'ятсот тридцять дев'ять. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Піч мікрохвильова сімсот ват. Ручний блендер чотириста дев'яносто дев'ять, потужність чотириста ват. Набір блендерний тисяча сорок дев'ять, шістсот ват потужність. Новинка чайник електричний, але ціну не сканує, два літри двісті мілілітрів. Такий варіант триста сорок дев'ять, двохлітровий і маленький Сатурн тисяча п'ятсот ват потужність триста сорок дев'ять гривень. Підлоговий конвектор п'ятсот дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд.